Hello to everybody, I'm glad to see you on my channel. Усім привіт! Радий вітати вас на каналі Відео Алекса Мосевича. Сьогодні ми поговоримо про Юрія Дрогобича або Юрія Квотермака із Дрогобича. Найвідомішим українським вченим доби Відродження став Юрій Котермак із Дрогобича або Yuriy Drohobych. Народився у тисяча чотириста п'ятдесятому, помер у тисяча чотириста дев'яносто четвертому, який після навчання у Львові поїхав до Італії. У тисяча чотириста сімдесят восьмому році одержав ступінь доктора філософії, а у тисяча чотириста вісімдесят другому році одержав ступінь доктора медицини Болонського університету. Yuriy Drohobych – перший доктор медицини серед українців. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році він переїхав до Кракова і став професором Ягеллонського університету, у якому працював до кінця свого життя. Yuriy Drohobych посідає унікальне місце в українській філософії та й у вітчизняній культурі загалом, що зумовлене декількома обставинами. По-перше, він був своєрідною з'єднуючою ланкою між Україною та Європою. Одночасно належав і до європейського відродження, і до українського передвідродження, ставши фактично його провісником. По-друге, його творче кредо породжувало ту духовну посаду, яка куль-, засаду, яка культивувалася у культурі Київської Русі. У книзі «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» у присвяті Папі Римському сказано, що взятися до наукової праці автора спонукала не жадоба матеріальних статків, не прагнення до слави, не інші подібні марноти, а лише но бажання пізнати істину і прислужитися людям. Про сучасника Юрія Дрогобича, Павла Русина, ми поговоримо з вами у наступному відео. Тому дякую за увагу. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, і тут ви побачите ще багато нових та цікавих відео. Thank you for watching, subscribe to my channel.